Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Динамо остаточно відмовилось від послуг захисника Іме Окона із Суперспорт Юнайтед, повідомляє Тато Таке. Південно-африканський футболіст зіграв 90 хвилин у спарингу проти косовського Лапі. Після цього спарингу тренерський штаб вирішив не залишати його у команді. Раніше повідомлялося, що Динамо спочатку відмовилось від гравця, але потім вирішило надати йому другий шанс через інтерес з боку Магдебурга. В 41 матчі за Суперспорт Юнайтед Окон забив один гол. Шахтар розглядає вінгера Хусрава Тоїрова як важливу частину майбутніх планів, повідомляє італійський журналіст Лоренцо Ліпоре. Агент 20-річного таджика повідомив, що чутки про відхід гравця з Шахтаря є неправдивими. Тоїров має ще 3 роки контракту з гірниками, і наразі сторони працюють над найбільш підходящим варіантом оренди. Цього сезону Тоїров зіграв 10 матчів за Атирау, забив один гол та віддав один асист. Кривбас готовий за певну суму відпустити півзахисника Джихада Бізіману в інший клуб, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «Бізімана став батьком, він хоче бачитись із родиною. Певно, робити це у Кривому Розі не дуже безпечно для маленької дитини. Кривбас, який не продовжив контракт Бізімани, у котрого він спливає влітку, готовий відпустити Джихада за якусь розумну суму, умовно 200-250 тисяч у валюті, сказав Співаковський. Полісся повернуло у команду лівого захисника Сергія Корнійчука, повідомляє Тато Таке. 20-річний футболіст мав провести у Чорноморці другу частину сезону на правах оренди. Але керівництво та тренерський штаб житомирського клубу розглядають у Корнійчуку пряму заміну Артему Смолякову, який, як повідомляється, переходить у Лос-Анджелес. До того ж, кілька днів Корнійчук займається за індивідуальною програмою через пошкодження задньої поверхні стегна у таборі Чорноморця. У поточному сезоні Корнійчук виступав за Полісся-2 у другій лізі. Він провів 10 матчів за команду. Результативними діями не відзначався. Трабзонспор знову зробив покращену трансферну пропозицію по півзахиснику Шахтаря Олександру Зубкову, повідомляє турецька преса. Тепер Трабзонспор пропонує за українця 6 мільйонів євро плюс 500 тисяч євро у вигляді бонусів. Гірники наразі вимагають 7,5 мільйонів євро. Раніше повідомлялося, що Шахтар хоче отримати за футболіста 10 мільйонів євро. Турки почали торги із 4 мільйонів. Цього сезону Олександр забив 7 голів та віддав 6 асистів у 20 матчах за клуб.
20-річний центральний півзахисник Руха Євгеній Пастух та 21-річний опорний півзахисник Марко Сапуга влітку перейдуть у Карпати. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «Євгеній Пастух та Марко Сапуга стануть гравцями Карпат, починаючи з цього літа», сказав Співаковський. Марко є сином одного із тренерів юнацької команди Карпат Андрія Сапуги. Через травму футболіст не грає з жовтня. Пастух у поточному сезоні провів 9 матчів за Рух та зробив один асист. Український вінгер гданської Лехії Максим Хлань може стати гравцем краківської Вічисти, повідомляють польські джерела. За інформацією кількох джерел, власник клубу зацікавлений у запрошенні 21-річного футболіста, але невідомо, чи погодиться Максим на те, щоб приєднатися до клубу із другої ліги. У поточному сезоні на рахунку Хланя один гол та два асисти. Форвард Трабзонспора Данило Сікан після переходу з Шахтаря має вищу зарплатню, ніж в українському клубі, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «Зрозуміло, що для нього перехід в цей клуб – це суттєве підвищення особистих умов. Навіть з певною прогресією своєї зарплатні у Шахтарі він десь за рік-два міг дійти до суми умовно у півмільйона на рік. З того, що я знаю, у Трабзоні йому дали мінімум у 3 рази вищу зарплатню, тобто це мільйон плюс», сказав Співаковський. За попередніми даними, сума трансферу склала 6 мільйонів євро плюс бонуси. Гірники отримають відсоток від наступного продажу 23-річного українця. Виконувач обов'язків головного тренера «Зорі» Младен Бартулович залишиться на своїй посаді, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Цитата: «Зоря залишає Младена Бартуловича, не буде змінювати тренера. У мене є єдине питання, чи приберуть ось цю приставку «виконувач обов'язків», чи її залишать і всю другу частину сезону він буде з цією приставкою. Але принаймні тренерське питання зараз не стоїть», сказав Бурбас. Захисник Ворскли Ілля Крупський став гравцем «Металіста 1925». Харків'яни офіційно оголосили про цей трансфер. За домовленістю з Ворсклою найближчі півсезону він проведе у Полтаві на правах оренди. Цього сезону Ілля відзначився одним асистом у 15 матчах за Ворсклу. Український форвард Сандерленда Назарій Русин перейшов у Хайдук на правах оренди. Угода розрахована до кінця поточного сезону. Хорватський клуб матиме опцію викупу контракту 26-річного гравця. Русин грає за Сандерленд з вересня 2023 року, коли перейшов із Зорі за 2,5 мільйона євро. Назарій у це трансферне вікно відмовив ЛНЗ та Абердіну. Цього сезону Русин провів на полі 252 хвилини в 11 матчах, забив один гол.
Український хавбек Андрій Коробенко став гравцем латвійського клубу «Лієпая». Раніше український півзахисник розірвав контракт із латвійською «Валмієрою». Контракт розрахований на один рік. Українець виступатиме за нову команду під 18-м номером. У 2024 році Коробенко провів 33 матчі у чемпіонаті Латвії та зробив одну гольову передачу. Раніше Андрій також грав за «Шахтар», Чорноморець, Маріуполь, Рух та Інгулець. Портал Трансфермаркт оцінює вартість вихованця «Шахтаря» у 400 тисяч євро. КДК УАФ відсторонив спостерігача арбітражу Дмитра Кутакова від футбольної діяльності на 3 роки. Розглянувши матеріали, надані Комітетом з етики та чесної гри щодо можливих порушень Кодексу етики та чесної гри спостерігачем арбітражу Дмитром Кутаковим, заборонити Дмитру Кутакову здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану з футболом, адміністративну, спортивну тощо, строком на 3 роки. Причина – недотримання вимог Кодексу етики та чесної гри УАФ, а саме обов'язку утримуватися від будь-якої поведінки, що шкодить або може зашкодити чесності матчів та змагань, йдеться у повідомленні УАФ. Нагадаємо, раніше Дмитро Кутаков обслуговував матчі другої, першої ліги та УПЛ у якості арбітра. Медійна збірна України ЮА Стіл повідомила про проведення медійного кубку. У змаганнях візьмуть участь 4 команди – Рух Медіа Тім, Профан, Ігніс та Армат. Медіатурнір пройде 8 та 9 лютого. Локація – Академія Руха. У липні минулого року вже проводився перший медійний кубок в Україні. Тоді переміг Рух Медіа Тім. Аль-Шабаб вже домовився про підписання голкіпера «Динамо» Георгія Бущана, повідомляє журналіст Бен Джейкобс. За даними джерела, 30-річний український голкіпер підпише угоду з клубом із Саудівської Аравії терміном на 2,5 роки. За даними джерела, очікується, що Аль-Шабаб оголосить про трансфер найближчими днями. Раніше була інформація від Тато Таке, що перехід Бущана в Аль-Шабаб може не відбутися через проблеми у фінансових можливостях саудівського клубу. Згодом Ігор Бурбас повідомив, що з урахуванням подальших бонусів за свого основного воротаря кияни виручать до 3 мільйонів євро. Бущан у сезоні 2023-24 зіграв за клуб у 27 матчах в усіх турнірах, пропустив 30 голів, у 9 матчах відіграв на 0. До закінчення зимового трансферного вікна залишився один тиждень. За цей час вирішується майбутнє як мінімум одного українського футболіста. Гравець Арсенала Олександр Зінченко у найближчі дні перебереться до Боруссії Дортмунд, повідомляє журналіст Мет Лоу. Цей клуб також бореться за високі місця у чемпіонаті, як і Арсенал. Він планує посилитись перед другою частиною сезону. За даними журналіста, німецький клуб готовий придбати українця вже у січні до закінчення трансферного вікна. Цього сезону Зінченко провів за Арсенал 13 матчів в усіх турнірах, результативними діями не відзначався. За даними Трансфермаркт, його ринкова вартість становить 30 мільйонів євро.